Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я і вдалих нам медозборів. Сьогодні у нас уже двадцять шосте лютого. Наша зимів, зимівля доходить майже до кінця, але ще можна сказати, що це ще не кінець. Кінець зимівлі — це тоді, коли вже пішов повний принос пилку і нектару. Хоча у нас вчора вже був двадцять п'ятого, двадцять п'ятого лютого у нас був принос пилку. Бджоли вже несли пилок. У нас тут в яру у зарослях є багато дикої ліщини і, можливо, підсніжники, ще якісь квіти, які є вже, які дають перший пилок. Я вже багато сімей переклав, поскорочував, додав корму, яким зверху поклав канді, яких жав, а яких і трошки розширив. Але ми хочу сьогодні з вами поговорити, що не можна робити у лютому. Я скажу свої, можливо, хтось додасть своє, що не можна робити, що не можна робити у лютому. Категорично не можна робити в лютому, якщо ви розбираєте гніздо і побачили дві рамочки там на ті клаптик розплоду і на ті, і посередині, і якщо в них немає меду, розривати їх мед, медовою рамкою. Категорично не можна розривати розплід, тому що це приведе до плачевних обставин. Друге. Не можна зжимати сильно гніздо, в яких немає меду. Чому? Тому що коли ми зжимаємо сильно гніздо, матка, там температура збільшується, стає сприятлива умова для яйцекладки, матка починає відкладати яйця і з'їдаються корма. І якщо немає кормів, це буде проблема. Але можна робити за методом Блінова. У нас сьогодні трошки нельотна погода, я на бджолах не покажемо, покажемо так. Чому метод Блінова? Ось у нас було приблизно там п'ять чи шість рамок, ми зжимаємо до, до трьох рамочок. Ставимо заставну. І за заставну ставимо, е, ставимо медові рамки, які чи маломедні, розпечатуємо, додаємо водички і це все утеплюємо. Тоді, звичайно, так можна зжимати гніздо. Якщо не буде тут і утеплено, і не буде тут медових рамок, нам маломедних зжимати не можна.
Метод Блінова, кажуть, що він зроблений для того, щоб наростити сім'ю. А якраз, якщо почитати в літературі, то наоборот. Він старався розтягнути, бо його основний медозбір був з липи, йому треба було, щоб бджоли не прийшли в ройовий стан до червня місяця. І тому, чому? От візьмемо, наприклад, ось от три рамочки, так? Ну, скільки на рамці ячейок? вісім тисяч, в середньому візьмемо шість. І матка відложує від півтора до двох тисяч. Щоб легше було считати, давайте візьмемо дві тисячі матка. Ось на цих трьох рамках, якщо ми зжали, тут вже, ну, виходить, хороша сім'я, вона була на шести рамках чи на п'яти, ми її зжали, і матка поступово, да, звичайно, вона не буде класти дві тисячі. Зараз вона поступово буде набирати, набирати оберти, з повним приносом пилка і нектару вона вийде на свою, на свої дві тисячі. Ну, щоб легше було считати. От дванадцять, виходить, у трьох рамках у нас виходить дванадцять тисяч ячейок. І матці треба, щоб засіяти, шість днів. Ну, візьмемо десять днів. Якщо через десять днів якимось чином ми не зможемо розширити гніздо, матка буде зупиняти свою яйцекладку. Вона буде вже шукати ячейки для, для яйцекладки. Хто не, хто не усвоїв це зжимання крепкого гніздо, я б не радив би його весною сильно зжимати. Тому що якщо не вспієте покласти, покласти, розширити гніздо, то це буде проблема. А якщо зараз ще піде, піде тепло, пішов принос пилку, нектару, все тоді. Вони заб'ють, будуть забивати ячейки пергою, пергою, нектаром, ще буде зменшуватися місце для яйцекладки. Так що цей спосіб, якщо його не відпрацювати, я б теж не радив би сильно зжимати. В принципі, на своїй пасіці я не завжди сильно зжимаю гнізда, але є випадки, де зжимаю сильно. Ось у цьому вулику я жав, тут була сім'я на семи рамках, я її жав до п'яти, я єлі її затиснув. Ось тут така перегородочка є, і там я сильно утеплив, тут наклав. От дивимося, що тут. Сім'я.
Тепло, є невеличкий конденсат, це хорошо, вони будуть воду брати. Ось так сім'я єлі вмістилася в п'яти рамках. Якщо її через дві неділі не розширити, то тут теж будуть проблеми. Але при такому зжатті гнізда у сім'ї е, е, сприяється мікроклімат, підвищується температура, е, багато бджіл, обігрівають розплід, і матка, не дивлячись ні на що, якщо є достатньо корму, якщо є достатньо корму, то матка буде червити, сім'я буде швидше розвиватися. Але до тих пір, поки буде матці де, де класти яйця. Якщо по якійсь причині не вспію я її розширити, то буде дійсно за методом Блінова, зіб'ється розвиток. Але одну сім'ю можна жимати, другу не можна сказати, що а, пішли всі сім'ї пожимали. Є такий випадок, що не для всіх сімей підходить жимання. Цю сім'ю я ще розширив, розширив ще на початку лютого, там вісімдесят четверту на, на дві рамки, цю на рамку. Ось у нас місцева. Вже тепло, я її розбирав, розплід є на пару рамках, і її звужувати не вийшло. Ось як відбувається. Щоб не розбирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На дев'яти рамках і вона не вміщається. Я її підклав кормову рамочку. Ось так. Що ще не можна в лютому робити? В лютому не можна також багато копірувати когось. От, наприклад, подивився, як я в началі своєї практики подивився YouTube, пасічник робить, і давай собі робити. Для кожної місцевості, для кожного регіону свої дії і операції на пасіці. От одну сім'ю можна жати, другу подивився по обставинах, ти її вже не зіжмеш так. Там не виходить, чи мало, мало меду. До кожної сім'ї підходиш індивідуально і дивишся по обставинах. Не можна сказати, що ось всі сім'ї роблю так, значить так само буду робити і в, друг, і в другому вуликові. Це не так. Так що дивимося по обставинам і приймаємо рішення на місці. Як один сказав, що на кожній пасіці народжується своя система догляду за бджолами. Що ще не можна робити в лютому? Якщо не було довго обльоту, і ви якимось чином заглянули і бачите, що кормів мало, категорично не можна годувати сиропом, тому що перевантажений кишечник, якщо ще додати сироп, то бджоли можуть опоноситися. Це теж не можна робити. А якщо у вас був обліт, був обліт і бджоли випорожнились, то звичайно можна підгодувати сиропом, якщо немає меду, чи немає канді, чи по якійсь причині мало кормів. Звичайно, не можна зараз категорично, коли матки почали сіяти, залишати сім'ю без корму. Задача пасічника передивитися, доповнити корма, як любими способами зараз мають бути корма у корма мають бути у вулику. Якщо не буде кормів, бджоли відчувають, що їх нестача, і в них виходить стресовий стан. І ще що не можна робити, категорично теж не рекомендує література. Якщо ви по якійсь причині вже розібрали, подивилися, наповнили, наповнили гніздо кормами, не можна часто розбирати гніздо, тому, тому що матка вже почала яйцекладку, є, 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 почався розплід, бджолам холод і не страшний, їх можна відкрити навіть при мінусовій температурі, а от розплоду холод, холод вже їм може бути небезпечний. І так, також весною обов'язково не залишати сім'ї уже не утеплені. Уже всі сім'ї мають, якщо почався розплід, сім'ї мають бути утепленими. Якщо вони не будуть утеплені, значить теж, ну, проблеми такої не буде, просто матка буде, не буде сіяти на повну, так як вона мала би сіяти. І вже все ж таки наступає вже весна, хоча до чотирнадцятого числа <laughs> дивився по, по прогнозу, нас не радує сильно, ну мінусу я не бачив. І вже з чотирнадцятого там дивився, вже пішли плюси, плюс десять, дванадцять і так далі. І ще що обов'язково теж важливо у сім'ях, якщо вже ви я складаю, наприклад, як я роблю, якщо я складаю, вже розглядаю, я завжди даю воду у стільники, щоб Коли немає води, це теж проблема. Це теж проблема. Бджоли, якщо вже холодно, їм по- по-любому потрібна вона. І вони будуть ризикувати своїм життям, вилітати в холодну погоду. І якщо нема десь теплої води, вони будуть заохолоджувати і гинути. Тому воду я даю у стільники прямо у ті рамки медові, які я підкладаю в куточок, даю там, скільки там воно влізе, там розбризкую воду. І обов'язково солона. Для чого? Зада... Мені задавали питання, для чого солона вода бджолам? Чесно, науково я не знаю, але перечитав літературу, що це обов'язково. Якщо не давати бджолам солоної води, вони її будуть десь шукати або на е, гноях, або вплоть до того, навіть в туалетах. Їм ця сіль потрібна. І щоб цього менше цих вильотів було, і за, щоб вони не занесли інфекцію, якісь е, грибки, коли вони будуть шукати на гноях чи де цю воду, лучше їм дати у стільники або ставити на пасіці десь теж з солоною водою якусь ємкість. І знов у мене на пасіці випадок, який важко повірити. Переглядаючи сім'ї, я на, на наявність корму я підходжу до цієї сім'ї, яку на протязі зими я не раз відкривав. Клуб сидів біля передньої стінки і нічого тривожного не, не показувалось, нормально, як всі сім'ї. Я відкриваю, беру ось так, якось вони стоять. Відкриваю першу рамку. Дивіться, пуста. Друга теж. Третя. Якийсь там он дає, блищить якийсь набризкав, де вони його взяли. Ну тако десь там є теж. Четверта, і он там, там трошечки внизу корму. Як сім'я могла перезимувати на, на, ну, на таких, ну, на пустих рамках? Клуб сидів, і вона, ну, кажеться, все хорошо було зимою. Як так це, що вона відкриваю там, хотів поповнити, пуста, пуста, пуста. Сім'я, яка перезимувала на пустих рамках. Зараз вона на шести і аж з тої сторони. Наче тепло відчувається, можливо, вже й матка почала сіяти, але Ось так, такий випадок. Добре, і на завершення. Саме зараз має бути досталь у гнізді корму і має бути вода. Вода, вода, якщо є пленочка, там буде проста, бажано додати підсолоджену, підсолену, точніше, воду. І яка концентрація, хто буває запитували, яка концентрація має бути. Рекомендовано, там пише так, одна-дві ложки на п'ять літрів води. Я даю столову ложку на трьохлітрову банку. Якщо даю трохи менше, додаю ще гімалайської. Чому гімалайської? Тому що там майже вісімдесят мікро і макроелементів. Добре, всім бажаю. Нам ще залишилося ще пару недільок дозимувати. Всім вдало дозимувати і всіх, всім гарних медодаїв і всім нам мирного неба. До побачення.